Вітаю, друзі, і нагадую, що дайджест ТРО Медіа дуже впевнено крокує інформаційним простором країни. Розпочинаємо огляд традиційно із Куп'янського напрямку, де ворог не припиняє спроб прорвати українську лінію оборони, однак кількість атак дещо зменшилась. Ворог вдається в основному до нанесення ударів артилерійських, а так само застосовує каби на цьому напрямку. Лінії оборони стабільні, українські сили тримають і в районі Синьківки, і в районі Табаївки, і в районі Крохмального. Помітно, що російські війська таки вимушені були частину своїх сил зняти фронт з фронту і перекинути на сусідній з Куп'янським напрямком тепер вже напрямок, це Білгородська область, де російські повстанці, Ер Де Ка «Легіон Свободи Росії», батальйон «Сибір» і чеченські добровольці проводять дії. І проводять доволі таки впевнено, тому що є здобутки, а білгородська влада евакуює людей, не знає, як захистити. А знову ж таки повстанці заявляють про те, що людям треба евакуйовуватися, вступають в бойові зіткнення, російські війська несуть втрати. А я хочу нагадати, що будь-яка знищена техніка на території Росії в Білгородській чи Курській області – це мінус техніка, яка може з'явитися в Україні на фронті. Те ж саме стосується і живої сили ворога. Тому успіхів добровольцям там просуватися і демілітаризовувати смугу довкола кордону з Україною. На Лиманському напрямку ворог атакує в районі Тернів, має частковий успіх, намагається просуватися. Тут видно характер удару, він розгалужується. Терни і Білогорівка. Тобто Білогорівка – це, скажімо так, те, що стоїть на заваді уже багато місяців Росії заявити про те, що вони захопили всю Луганську область. Не здається наш контингент там і тримає е, удар і відбиває атаки. Є там висоти, які працюють на наші сили. Звичайно, потрібно більше підтримки і більше боєприпасів, але ворог просуватись не може. Бахмутський напрямок має частковий успіх. Російські війська в районі Іванівського намагаються і далі прориватися на Часів Яр. Наші війська тут зайняті тим, що обладнують додаткові лінії оборони і намагаються стримати. Ворог тисне надзвичайно сильно і потужно. І цей напрямок може стати одним із основних або навіть основним з точки зору нанесення майбутніх ударів і найбільшого штурму. Я хочу нагадати, що, як ми вже з вами раніше обговорювали, ворог буде звужувати свою наступальну активність із тих трьох напрямків, на яких зараз ідуть основні бої на Сході. А це саме Бахмутський напрямок, штурм Часового Яру, це Авдіївський напрямок, де ворог має частковий успіх, однак наші сили його зупиняють і сповільнюють просування, наносять максимальні втрати. Надзвичайно активно працюють дрони, є покращення по снарядах і відбивають ці атаки. Або напрямок ще дуже важливий, це Новопавлівський, де так само велика частина зусиль е, наступальних ворога покладається туди. Можна сказати, що це напрямок на Вугледар. Ворогу надзвичайно кортить захопити висоти довкола Вугледару, щоб у українських сил не було плацдарму, з якого можна далекобійною артилерією бити по району Волновахи, де є залізничний вузол. Тому для них це надзвичайно важливо. Один із цих напрямків в майбутньому стане і таким основним, можливо. Щодо того, які втрати несуть російські війська при цих штурмах, вони, звичайно, колосальні. Саме тому є рішення зараз в Росії, яке анонсує Шойгу, що треба створити дві армії, треба створити чотирнадцять дивізій нові, бригади. Багато чого буде тільки на папері. Нічого не буде зроблено. Але треба розуміти, що ось така кількість – це про доукомплектування російських втрат. Це близько двохсот тисяч того, що вони хочуть набрати. Десь перегрупувати, десь доукомплектувати, тобто буде бурхлива діяльність. Звичайно, когось і мобілізують, хтось і потрапить на фронт, тому що війна триває. Але знову ж таки це говорить про характер втрат російських військ, про виведення з ладу, про втрату боєздатності. Те, що треба розуміти. Як я вже зазначав, бої йдуть і в районі Новопавлівського напрямку, і на Авдіївському, і на Часів Яр. Є часткові просування у ворога, але наші сили стримують удари, ворог перебуває в наступі, однак можна помітити, що у зв'язку з втратами дещо вже буде сповільняти власний темп. Район Роботиного, Запорізький напрямок, так само російські війська намагаються просуватися, наші сили стримують доволі таки активно і наносять максимальні втрати. Певною мірою можна сказати те, що ворог наступає тут, це зменшує їх присутність на сході, де зараз основні напрямки удару. А на півдні це залишається виключно політично-пропагандистська мета для ведення наступальних дій. От просто їм дуже кортить вийти і сказати про те, що ось ті позиції, які були звільнені внаслідок українського контрнаступу дві тисячі двадцять третього, російські війська знову таки захопили. Це є на сьогоднішній день така мета. Лівобережжя Херсонщини продовжує стояти наш плацдарм в районі Кринок, відбивають а, атаки, тримаються морські піхотинці і тероборона. Дуже потужно. Сумщина, ворог обстрілює активно. Чому це відбувається? Це відбувається, по-перше, не тільки зараз почалось, це відбувалось і раніше. Ворог і раніше застосовував різні види озброєння, особливо артилерію, міни. Діяли диверсійно-розвідувальні групи агресора на території Сумщини. Наші сили постійно вступали в бойові зіткнення з ними. Зараз це почастішало. Росія хоче, перше, завадити ротації, тому що ротація була абсолютно правильно проголошена головнокомандувачем Збройних сил України генерал-полковником Олександром Сирським. Він про це сказав публічно. Це, відповідно, це було і доручення президента України Зеленського, воно виконується. Росія хоче зірвати цю ротацію. Їм кортить, щоб свіжі сили не йшли на заміну бригадам і підрозділам, які тривалий час в горнилі битві в бойових діях. А вони хочуть, щоб свіжі підрозділи йшли на Сумщину, і тому що вони створюють картинку масштабного наступу. Це перший момент. Другий момент – вони хочуть посіяти паніку. Третій – вони проводять потужну інформаційно-психологічну операцію, намагаючись створити ілюзію, що, мовляв, Сумщину не обстрілювали б, якби не рейди ер де ка російських повстанців на територію Курської області. Але це все фейки і брехня, тому що рейди ер де ка якраз про те, щоб знищити десь артилерійську установку, мінометний розрахунок, і цих обстрілів ставало якомога менше. Так само треба зазначити, що в дії українська система протиповітряної оборони, в дії «Петріот», який вкотре долає російську балістику «Кінжал», ка ен двадцять три або «Іскандер-М». Відбувся масштабний обстріл української столиці, тридцять одна ракета, всі були збиті, двадцять дев'ять крилатих Х сто один і так само дві балістичних, як я вже казав. Працюють оборонці неба, слава нашим захисникам. Звичайно, нам потрібно ще працювати, звичайно, нам потрібні ще додаткові засоби. Над цим працює українська влада, над цим працюють всі, хто фактично допомагає з-за кордону наближати до нас цю допомогу. За підсумками Рамштайну було ухвалено рішення про те, що Україна має отримати більше засобів протиповітряної оборони, снарядів, які вже надходять на фронт. Тобто зброя надходить, а так само дронів. А так само Іспанія постачає двадцять танків Україні. Є мова про те, що можуть бути фактично поставлені разом з еф шістнадцять і ракети джей ей ес ес ем, на які ми дуже розраховуємо, ракети повітря-земля дальністю до п'ятисот кілометрів. Тому що якщо зараз українські війська вирішують комплексно два завдання дуже важливих – це побудова оборонних рубежів і стримування ворога з них з метою збивання їхнього темпу просування, а так само нанесення максимальних втрат, то ще й потрібно мати здатність бити на підходах по агресору, тобто не давати їм передиху, постійно тиснути, знищувати їх логістичні рубежі. Для цього так само важливо отримувати відповідно ракети від партнерів. Продовжується нанесення ударів по ворожих об'єктах на території Росії. До цього можна віднести так само удар по авіабазі «Енгельс», де в цей час могло перебувати одинадцять літаків. Попередня інформація була про те, що ушкоджень зазнали деякі борти. Із цих одинадцяти тільки два піднялися з Енгельса для нанесення ударів по Києву. Решта дев'ять летіло з Оленья, решта дев'ять летіло аж за полярного кола. Очевидно, якісь проблеми могли виникнути, і успіх ця атака могла мати. Як і продовження атак, які будуть відбуватися. Тому що Україна нарощує виробництво безпілотників. Наприклад, міністр цифрової трансформації пан Федоров заявив про те, що ми можемо вийти на об'єми два мільйони, навіть не мільйон.
А Вашингтон Пост, видання американське, написало про те, що Україна виробила ракету на шістсот сорок кілометрів дальністю, посилаючись на дані Мінстратегпрому. Тому Україна так само виробляє в межах зусиль. Звичайно, нам не вистачає коштів. Звичайно, ми потребуємо підтримки партнерів, яка, в принципі, нам надається. Але певний такий критичний період, коли підтримка була взагалі, і ну, ми бачимо Авдіївка, в тому числі і через те, що підтримка вчасно не прийшла, і відступ наших військ з деяких позицій. Це все було і тому. Зараз ситуація дещо покращується, тому що йде краще забезпечення, стабілізується фронт, і як наслідок ворог зазнає максимальних втрат. І так буде і надалі. Дякую, бережіть себе, слава Україні!